Знову ж таки, велика проблема. От зараз нещодавно бачив аналітику, що з кожним роком все більше вистрілюють стартапи, де менша кількість фаундерів. Іншими словами, була там, наприклад, у 2012-му, щоб запустити стартап, треба було 5 фаундерів, тому що треба мати різну експертизу. Зараз, знову ж таки, цей відсоток зростає до там, 2 до 1 фаундерів. Чому? Тому що штучний інтелект це замінює. І беремо Україну. В нас IT-експорт складає близько там, 4-5 мільярдів доларів в рік. Тобто це, ну, в глобальних масштабах взагалі копійки, капля в морі. Порівняно з тою самою Індією, це небо і земля. В нас класна, типу, собівартість, якість. Тобто research Стенфорда каже, в Україні порівняно з іншим світом найліпша ціна якість. Тобто ми, можна сказати, от як крузак любачка.
Це ви так переконуєте клієнтів, чому вони мають купити послуги?
Да. В тому числі ми кажемо, що математика насправді досить проста.
Я ні.
Тобто в тебе є завдання, да? Там rate, наприклад, 30, і українцю на нього треба зробити, він тобі зробить за 10 баксів. Тобто ти, як замовник, платиш 300 баксів. А є індус, який тобі зробить його там за 40 годин по rate у 10.